Завдяки цій американській гаубиці наші артилеристи можуть вражати цілі на відстані до 40 кілометрів. Військова майстерність українських артилеристів щодня наближає деокупацію півдня України від рашистів.
Партнери довольні нашою співпрацею, дуже високоточно, навіть по їхнім стандартам. Тобто у них стандарт, якщо там 6 метрів, 7 метрів відхилення, це норма, це отлично. У нас, якщо навіть 2 метри відхилення, то вже ми сваримося. От. Якщо в танку є люк, ми закидаємо в люк. Якщо його немає, ми робимо другий. За один день спалив не тільки пункт керування, а ще й пускові установки С-400. Ну, вони тут настільки оборзіли ці обіз'яни, що вони стали достатньо близько, щоб вразити їх високоточною артилерійською зброєю.